Слава Богу, дорогі брати і сестри! Будемо вдячні Господу за це, що Він нам дає життя. В ньому є життя із подостатком. І сьогодні Він нас зібрав на це місце, щоб ми ще раз і ще раз подякували Йому за милість, котра обновилася над нами в той вечірній час, що можемо Йому воздати цю жертву подяки за Голгофський хрест, за Його страждання, за наше усиновлення, за прощення гріхів. І будемо навчатися від Слова Його Святого. А для того потрібно від Нього помазання, від Нього нам потрібно отримати цю мудрість, як провадити це життя. Тривога, війна, кругом біда, але Він той, котрий є разом з нами. Каже, страждання ви зазнаєте в світі, але мужайтеся, я світ переміг. Я зачитаю два віршика з Псалма 5. А всі, хто надію на тебе складають, хай тішаться, будуть вічно співати вони, і ти їх охорониш, і будуть радіти тобою, хто любить ім'я Твоє. Бо ти, Господи, благословлятимеш праведного, милістю криєш його, як щитом. Подякуємо Господу, попросимо Його благословіння. Амінь. Алілуя! Слава Тобі, благословенний, владико вічний Царю царів!